Сьогодні Якова Апостола свято. І ніколи не зауважував таку малу деталь, що не підходить мати сама, так трохи як приходить до начальника, приходить сама, чи приходить до вчителя в школі. Натомість підходить зі своїми синами, щоб просити в Ісуса Христа, щоб сіли ліворуч чи праворуч. Тобто, по суті, підходить і просить для них, щоб вони мали особливу виняткову позицію, можна сказати, міністеріальну таку позицію. І Ісус каже, не знаєш, про що просиш. І я думаю, ми часто просимо в Бога речей, яких навіть не розуміємо до кінця, яких ми не спроможні збагнути. А Ісус пригадує нам про любов. Він каже, що насправді справжня позиція – це служити, служити, бути як слуга. І, напевно, до цього і такого служіння нас постійно запрошує, нам це пригадує.